Вітаю, дорогенькі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую друге відео прогноз по знакам зодіаку з шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому блоці, у цьому відео будуть такі знаки зодіаку: Лев, Діви, Терези і Скорпіони. Як завжди, ми починаємо з наших дорогеньких левів. Вітаю вас, мої леви! Дивимося для вас прогноз. І так, у нас п'ять запитань, наші традиційні, як завжди. Так, обща енергетика, яка буде у левів в неділі, основні події, фінанси, відносини. Давайте отак, бо кажуть, не видно. І на що треба звернути увагу? Видно? Отак. На що треба звернути увагу на слідуючій неділі? І так, починаємо. Обща енергетика неділі. Рицарь кубків. Обща енергетика неділі будуть вам дуже багато романтичних, приємних предложень, якими ви будете задоволені. Да? Е, якісь такі, знаєте, романтика-романтик. <laughs> Ужин при свічах, подарунки вибирай, давай сходимо туди. Ем, якісь, якщо конфліктували, помиритися. Така неділя позитивна, емоційно наповнена, романтична, святкова, скажу, скажімо так. Основні події, з чим вони будуть пов'язані? А пов'язані основні події будуть десятка пентаклей, це з вашим, вашою сім'єю, з вашими рідними, знаєте, з вашим кланом, да? З вашими рідними. Також це може бути основні події, поїдете за подарунками, бо подарунки вони на базар, в супермаркети, будете їздити, щось купляти, також це теж може бути з цим зв'язано. Ну, що ми хочемо? Все, вже скоро Рождество, Новий год, естественно, всі це будуть, основні події будуть з цим зв'язані. Десятка пентаклей, це також, я ж кажу, що це може бути і базар, і магазини, і тому подобне, торгові центри, да? А ви знаєте, ви якийсь таки, от дотягнете до останнього, от підвішена ситуація, ви дотягнете до останнього, а потім будете з, е, з мокрою спиною бігати, ганяти і все будете оце куплять. Отакі основні події. З, по, повисите до останнього, а потім почнете ганяти. Так що основні події будуть по базарам і супермаркетам. Так, дивимося далі. Це ж, ну, але ж ви розумієте, це все з сім'єю. Все буде зв'язано з вашими е, рідними. Е, фінанси. Фінанси улітають мгновенно.
Рыцарь мечей, сама бистра карта, мечі — це логіка, значить, в общем, будуть летіть. Сама бистра карта в колоді — це рыцарь мечей. От дивіться, як воно там буде, як оце з вашими е, грошми. Отак, отак будуть ваші летіть гроші. Бігом з кошелька чи з карточки будуть вилітати. <laughs> Тратить буде. Денег нет. <laughs> Тратить будете дуже швидко. Так, дивимося далі, мої дорогесенькі. Е, леви. Боже, з вами приємно, вами приємно работать, льви. Так, раз, раз, раз і все отстрілялися. Так, дивимося особисте життя. А особисте життя, колесо фортуни. Е, крутиться, як, ну, по кругу, да? То хорошо, то плохо, то хорошо, судьбоносно, нічого не міняється. Так воно як є, так воно і є. І на цій неділі, на слідущій неділі воно точно так же буде. Просто буде життя. Як воно було, так воно і є. Давайте по колесо фортуни. Закінчується рік, да? От ви вже рік прожили. Е, ну, всього було, да? І от, і те, і те, і те, і те було. Всяких, всяких, але як би там, як би там життя не було, але по паж, по пажу кубків все одно, ем, якщо люди вже там багато, таке впечатлення, що люди прожили дуже багато років разом, і знаєте, і всякого в житті було, і, і набагато на що закрили глаза, да, там ілюзії по ілюзії, але все одно осталися оті, хоч по пажу це невеличке, але є взаємне таке, да, і довір'я, і любов, і таке рідне і прекрасне. Але взагалі, якщо не дивитися доповнюючі карти і моїм неодруженим львам, да, то я б скажу, що в особистому житті ви, ну як, пора, таке, як, як завжди, скажімо так, нічого не міняється, як колесо фортуни, судьбоносно. Іде собі своїм колесом, крутиться життя, особисте життя так само. По-різному буде. Так, і на що треба звернути увагу? А звернути увагу, дев'ятка кубків, дев'ятка кубків, знаєте, таке, е, це застолья, да? Це якось е, карта е, праздника, комфорта, е, карта застолья, сватовства, Рождества, <laughs> да, і тому подобне. Але треба звернути ем, вам увагу на ваше, ваш комфорт, на ваше удовлетворення. Можливо, ви, знаєте, як от, от, ну, учитуя оце оці карти, то ви будете бігати, літати і рішати питання, то вам е, Всесвіт говорить: дорогенькі леви, дев'ятка кубків, сядьте, будь ласка, будь ласка, і відпочиньте. Комфортно трошки посидіть в комфорті, не, не ганяйте, не бігайте. Треба відпочивати, отак вам каже Всесвіт. Тому, мої дорогенькі леви, е, відпочивайте. Все ж таки, всі, всю роботу не переробиш, всі покупки не купиш, і тому трошки відпочивайте. Такий мій прогноз мої, на моїх дорогесеньких левів. Я вас дуже люблю. Ну, і як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогесенькі мої ле... діви. <laughs> Діви мої. Дивимося прогноз на слідуючу неділю для вас. І, як завжди, у нас п'ять питань. Дивимося. Обща енергетика неділі, яка буде. Основні події, з чим будуть пов'язані. Фінанси, особисте життя, відносини ваші. І на що треба звернути увагу моїм дорогеньким дівам. І так, дивимося. Обща енергетика. Обща енергетика, десятка пентаклей, дом. Все зв'язано з вашою сім'єю, з вашими рідними, з вашим добробутом, з вашим бізнесом, сімейним, можливо, там таке. Е, якась реалізація, реалізація ваших ідей. Також це може бути обща енергетика така, знаєте, по магазинам побігать, по базару, на базар з'їздить. Отаке, знаєте, ну, все, що зв'язано з благополуччям роду. Отаку б я сказала. Така неділя буде дома. Все, для, все додому, все до хати. Отако. Так, е, дивимося основні події. Основні події, будете щось чекати. Щось будете ждати. Основна подія, будете ждати. А що це ви будете ждати? Знаєте, в якомусь такому будете ожиданні. Основна подія, щось будете ожидати. Сюрприз якийсь будете ожидати. Діви мої дорогенькі. Давайте подивимося, що це ви, що ви тут чекаєте, мої дорогенькі діви. Що ви тут чекаєте?
Ой, це, знаєте, це у вас буде капризуля. От, знаєте, я б така сказала, сам придумав, сам обідився і, сам, і самому погано. Якесь щось непонятно що, якась не страх, якась не, непонятна ситуація, вам щось, знаєте, кажуть, та не все так погано, ось давай, дивися, подивися з другої сторони на якусь ситуацію, на цю, оце, що ви, що ви ждете. А ви такі, не хочу я нічого, і вам це щось, вам, для, для вас це прям якось, ну, неприємно це. Даже уходите до цього чогось. Щось ви ждете, що ви там ждете? Не кажуть карти. Щось якась в ожиданні. Що ви там ждете? Може, подарунок якийсь, що там главний для вас? Може, там, я не знаю, може, якусь, якийсь документ, може, якийсь. Але ви щось, але там по документам не видно. Там взагалі, взагалі карта е, Верховна Жриця каже мені, не лізь туди, раді Бога. Отак, знаєте, ту, стоп. Але ви щось чекаєте. Основна подія буде тим, що ви будете щось... А може ви будете, наприклад, у вас буде основні події, наприклад, будете щось ждати. Да, от вам там, не знаю. В ожиданні. Можливо, у вас будуть події, які вам прийдеться вам трошки ждати. Да, там, не знаю. Трамвай довго будете ждати, може там якийсь результат будете ждати якийсь. Ось буде такі в основні події, будуть пов'язані з цим. Фінанси. Фінанси, десятка жезлов. Ой, фінанси, знаєте, це як на себе наберете дуже багато обов'язательств, треба буде всі ці счета оплатити, там, да, отаке. Багато буде справ, які треба буде, ну, підняти, да, фінансово, заплатити енергії, да, важко, важке якесь на себе обов'язательство. І те, і те, і оте, і трошки фінанси будуть якось вас придавлювати. Ну, я хочу сказати, що ви не... В ці питання, от, що ем, вам треба, там, можливо, там, там зустріч, там діти, да, от ви їх все одно все це повирішуєте, так що не переживайте. Але по фінансам дійсно треба буде багато затрат, дуже багато, бачите, скільки десять жезлів, це, це все ваші справи, які треба счета, які треба буде це все трошки заплатити, будете трошки задумуватися. Але, але зробите, все, все поробите, не переживайте. До, ви домовитеся, знайдете в рішення, і там по, по карті, по карті шестерка кубків, це все вирішиться, да? Ви договоритесь все. І всі справи по десятки мечей ви всі рішите.
Так, дивимося далі. Особисте життя. А в особистому житті от будете якийсь отшельник. Якісь такі будете закриті в собі, сам о, ну, такий, знаєте, умний, <laughs> умний в одиночестві, треба подумати, треба посидіти, е, щось м, прийняти рішення, да, якесь таке, погрузитися в себе, якийсь один-одиношенький. Може, можливо, ви навіть в великій-великій родині, але отаке буде, м, захочеться вам просто побути одному. Можливо, також і це ще ем, до вас, ви можете бути наставником, наприклад, можуть до вас звертатися ваші рідні, щоб ви, ну, да, по, за советом. Да, от можуть прийти за советом. Не обов'язково там в якомусь життєвій ситуації, хоча цю можливість ми теж не ісключаємо, да, а можливо там якийсь там, ну, рецепт ви якийсь там класний знаєте, до вас прийдуть і скажуть. Да. Ви розумієте, от неважно, це показують імператор, отшельник імператор, це показують, наскільки ви в своєму роду така впливова людина, умна, мудра, і до вас, можливо, в особист, ну, от, в особисте життя, да, там, ваше, там, до вас будуть приходити за, за порадою, за якимсь советом, да, от таке, по імператору. Да. Я главний, мудрий в своєму роді. Да? Так, тому до вас можуть приходити в особистому житті для консультацій. Так, і на що треба звернути увагу? Ну, от печалька печальна. Я ж це ж вам кажу. У вас якесь таке буде, от туточки основні події, будете ждати, от, знаєте, якось сам себе накрутив, сам собі придумав, сам сама себе розкочегарила, отаке, знаєте, як. І от на, на, треба звернути увагу, от вам Всесвіт показує, ви дивитеся якось негативно, да? От, замічаєте негативну сторону. Але вам по п'ятерки кубків кажуть, ну, розвернись на сто вісімдесят градусів і, і ти побачиш все з іншої сторони. Тому не треба якось прийматися близько все до серця і трошечки подивіться під іншим кутом зору на, як, на проблему, і вона зміниться. Тому, дорогенькі мої діви, пам'ятайте, що що б не трапилося в житті, то все буде добре. Зрозуміли? І не вішать нос. До зустрічі! Люблю вас! Вітаю вас, дорогенькі мої Терези! Дивимося прогноз для вас. І так, як завжди, наші п'ять питань, які ми розглядаємо. Перше питання – обща енергетика. Друге питання – основні події. Третє – фінанси. Четверте – це відносини. І п'яте – на що треба звернути увагу.
Так. Я оце сижу, тепер думаю, що воно, мабуть, не буде вміщатися в мене. Ну, Ладно. Так, дивимося, дорогенькі мої Терези. І так, Терези, прогноз для вас. Перше питання – обща енергетика. Яка буде обща енергетика неділі? Королева жезлів. Я все можу, мені все по плечу, я маю багато сил, я можу вирішити любе питання, я ділова людина, у мене все, все мені по плечу, гори можу звернути, я ініціативна, за любу справу можу взятися. Таке от бігом, бистро лечу, скорость, енергія вогню, е, достиження любої цілі. Таке, знаєте, прилив емоцій, прилив не емоцій, а сил, сил, енергії. Неділя буде під стихією вогню. Все можу, все можу. Таке. Бігом, бистро все рішаю. Так, дивимося, основні події. Основні події – це буде матеріальне, по дьяволу. Ем, можливо, відсутність контролю над ситуацією, да, залежність якась, якісь хотілки, знаєте, от хочу і все. Знаєте, як ото кажуть, коли, коли хочу, це ще хуже, чим болить. Да, будуть якісь м- такі от завісимость від чогось. Да? От, люблю я конфети, е, як вони називаються, ромашку, да? От мені хочеться цих ромашок, хоч мене вбий, от дай мені тих ромашок, хай хоч з неба щось спаде. Да? Але це таке, по дьяволу також це матеріальне, може бути там, е, може бути навіть на вас на якесь негативне влияння, якась та, там другої людини, да? Якась, ну, але це залежність, це якась хотілка, яка ви от не можете собі в цьому від, відмовити. Да? Не можете сказати собі стоп, ні, я не, ні, мені це не можна. От ви на слідущій неділі будете, ну, не здержитеся. Інколи хочеться, то, то можна. Да, якусь, хит, якусь от все одно обхитрите, да? Хитринка якась, ну от, ем, хитрість в судьбі, да? От все одно залежність, да? І ви, і ви все одно якась, ну от об, самі себе обхитрите, самі себе обхитрите, але получите те, що ви хочете. Так, дивимося далі, що з фінансами. Фінанси Єрофант, традиційно. Значить, в общем, так, як завжди, як е, на, м, як би сказати, е, кожен год одне й те саме, да? Значить, тратимо, як праздники йдуть, да? По традиції, тратимо на Рождество, і церковний праздник, будете тратити гроші. Естественно, будуть так, традиційно ті самі затрати будуть, які по традиції ви тратите і, ну, кожного року. Да? Тобто, традиційно. Енергетика така, знаєте, от. Плюс чи мінус. Ну, і мінус, і плюс, да? Ну, коротше, тра... суєта-суєт, да? Будете тратити гроші на туди-сюди, будете тратити. Ну, традиції, традиційні праздники вам потрібно буде тратити гроші. Так, дивимося в особистому житті. А от в особистому житті, знаєте, можуть бути на вас м, посягательства на ваші границі, на вас, на ваше там, е, м, там, скажімо, с- місце під сонцем. І ви можете, нав'язувати можуть вам якісь там свої условия, да, нападати, як я на цю карту кажу, напали всім селом, еле отгавкався. Так що, знаєте, якісь будуть на вас, можуть бути конфліктні ситуації, нападати на вас, щось вас вчить, доказувати, нав'язувати вам, отаке може бути. Але е, ви будете захищати свої собственні границі, інтереси, да, е, якась може бути недоброжелательність окружаючих, да, отаке. Але ви все одно будете стояти на своєму, да, ви с- м, відбиватися. І, то, і по цій карті можливі, я ж кажу, по цій карті можливі конфлікти, конфліктні ситуації. Да, отут захочете щось того, чого вам нельзя, а тут почнуть вас усі учити. Ай-яй-яй, так не роби. Що ж ти ж таке оце ж начнуть тебе? Чи вас начнуть там ля-ля-ля-ля. А ви такі, та йдіть. <laughs> Отак будете. Да, чим? Ну, ви, я хочу сказати, що ви закриєтеся, замкне, вам це буде боляче, оце ваше на, е, те саме, ви якось закриєтесь в собі, знаєте, і емоцій не будете видавати, знаєте, так якось от, оце, це все закінчиться тим, що ви просто обідитеся і не будете видавати емоцій ніякі. І це правильно, не треба тратити. Е, а, м, це, а на що звернути ор- увагу? Королева, королева кубків. Це людина чи це енергія? Давайте подивимося. Це людина чи це енергія? Це енергія. Це енергія наповненості. Тому на цій неділі вам кажуть, зверніть увагу на задоволення самого себе. От такого якогось наповнення. Будьте, получіть, получіть по, от, по дьяволу, да, оцю залежність, получіть кайф, получіть оцього, те, що ви хочете, отримайте. На це треба звернути. От хочеться, зробіть. Отакий вам на що вам треба звернути увагу. Щоб ви були щасливі, любимі і задоволені. Дякую, мої дорогенькі Терези, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь мене, підтримуєте, дзвоните мені, розказуєте, що з вами происходить. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогесенькі мої скорпіони! Дивимося прогноз на слідучу неділю для вас з шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, як завжди, наші традиційні п'ять питань. Обща енергетика, основні події, з чим пов'язані, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Так, давайте. Давайте. І так, починаємо. Давайте я це заберу. І так, починаємо. Обща енергетика неділі. Яка вона буде у моїх дорогеньких скорпіонів? Робота, робота, робота. Я. Роботу работать будете. Будете всі в роботі. Дуже багато буде у вас... Ем, ем, буде кувати е, пентаклі, да? Можливо, підроботка якась буде, але ви будете постійно в якійсь роботі. Може, якесь начало нового якогось проєкту, роботи, але ну, робота, труд, трудова неділя, да? Скажімо так. Отаке буде все зв'язано з роботою. Будете трудитися. І не важно, чи це буде по дому, чи це буде, ну, на вашій, по сфері вашої діяльності. Да? Колесо фортуни, все йде по кругу, да? Тобто буде оце работати, як білка в колесі, да? Все в роботі. Оце буде ваша неділя. Так, основні події. А основні події будуть пов'язані з любов'ю, наповненістю, задоволенням, да? Ісполнення желань, щось таке приємне. Якісь будете, будете такі, ау, вау, з таким буде. Це мені, вау. Я щасливий, я щаслива, да, таке. Отакі будуть скорпіони. Якісь новини, можливо, такі приємні до вас прийдуть. Наповненість – це любов. Кубок. <coughs> Да. Ну, а також е, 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 можливі різні будуть ситуації, понімаєте? Можна бути, з любові, можуть бути, е, ну, і не, по одній карті, якщо дивитися, да? Один із варіантів може бути і те, що ваші відносини можуть закінчитися. Один із варіантів, да? Уход, переміна, ну, якось різко щось, різко все поміняється, поміняється уходом, да? Тобто все закінчиться. Може бути один і, так, і один із варіантів, а також один із варіантів, не підтягуйте до себе, будь ласка, вас багато, не див... не підтягуйте до себе. Це один із варіантів, не люблю, коли. Але такий один із варіантів такий можливий теж. А взагалі-то це буде, ну, якесь таке задоволення, приємне, основні події будуть зв'язані з вашим коханням, з вашим наповненням, з вашими приємними новинами, з тим, з чим благополуччям, ісполненням желанням, ну, таким, отаким буде. Оце з цим буде пов'язане ваші відносини. Але ж кажу, що можливо і до побачення телебачення. Фінанси. А от по фінансам, знаєте, якось надо, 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 оце, бачите, скільки всього надо, а ви такі, а фінанси такі, ні, м-м, надо подумати, чи надо, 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 надо. Якось отак, знаєте, закритися по фінансам. І те надо задоволення, і те надо задоволення, і отам треба, да, вроді би на все надо, і свята йдуть, а ви такі, м-м, якось поекономім. Давайте подивимося, в плюс чи в мінус. Що це? Ну, буде трошки розстроєні фінансами, звісно. І більше закривають, далі мені не показують. Да, якось, можливо, дуже багато у вас затратних, да, отаких емоційних. Ну, це таке, знаєте, що треба і задов... Оце, бачите, дев'яток, скільки кубків, це може бути, скільки у вас різних, там, ну, я знаю, там, продукти купити, счета оплатити, е, там, подарки, да, ці. Ну, багато чого. І ви такі трохи будете, знаєте, з головною болю, бо треба закритись, не розстраюватися по дополнительно, що денежок може трошечки не хватати. Так, дивимося далі. Відносини. А що в відносинах? А в відносинах от такий, такі будете, знаєте, закриті, беземоційні, не трогайте мене, дайте посидіти, і, і взагалі не треба мене дергати. І, і я хочу побути в тишині, я хочу побути одна, да, отаке от, якесь буде закрите, да? Беземоційно. Пентаклі на, на чувства, ну це, ви ж розумієте.
Да, не буде контакту, бачите, от є король, король і королева, да, але немає ресурсу, немає е, між ними взаємодії, да, такої активності, пентаклі, взагалі немає. І тут по четверки пентаклі будете такі закриті е, самі в собі, неділя така, беземоційна. На що треба звернути увагу? А, а, а звернути увагу треба на відпочинок, на свій рай. Тому що, учитывая енергетику вашу, що ви робота, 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 то, мої дорогенькі скорпіони, ау, трошки остановіться, затормозіться, отдихніть, побудьте в тишині. Ви вже кричите про це, предупредіть своїх рідних. Будь ласка, спокій і трошечки, тому що тут, ну, неділя вся, білка в колесі, це, в общем, не очень. І тому вам кажуть, дев'ятка пентаклей, побудьте трохи в раю, закрийтеся, посидіть, послухайте музику, відпочиньте, ляжте поспіть, да? Е, ну, таке, позитивку якусь. Да, по королю кубків це наповніть себе. Ви себе роботою енергію спустите, і вам потрібно набратися, набратися енергії, да, щоб енергію, щоб де, може відпочити, може десь сходити, може погулять. З чотири стихії, щоб наповнити себе, треба чотири стихії. Тобто наповніть себе до состояння дев'ятки пентаклей. Відпочинок, це на це вам треба звернути увагу. Такий мій прогноз для скорпіонів. Дякую, що ви зі мною. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!